Questa Rosary non c'è di forbice mio comanda, dove questa? A brava Figaro, brava bravissimo, a brava Figaro, brava bravissimo, fortunatissimo, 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 Margherita.
Una voce poco fa qui nel cuor.
Складається таке враження, що ніби повертається до нормального життя все більш-менш, але все одно потрібно пам'ятати про безпеку, пам'ятати про запобіжні заходи під час повітряної тривоги, але це дуже неймовірно.
Настрій шалений. Ви.
Відчуття, вони просто неймовірні, тому що ця сцена – це найкраща сцена у світі. І ми усі дуже раді бачити стільки багато людей сьогодні у залі. І їх очі, їх радість, і нашу радість, яка, я навіть не можу це сказати, яка вона. Вона дуже-дуже велика. Дуже вам всім дякуємо. Слава Україні!
Дуже приємно, дуже приємно, що ми можемо вже приходити на вистави і на такий концерт.
Це дійсно перший захід, який ми проводимо на великій сцені, у великому залі, і повноцінний такий захід. Таке серцебиття, це таке хвилювання. Я не знаю, це з чим це сравнити, це, мабуть, це з першим побаченням.